Пока.
Така ділова колбаса з самого ранку. Вже дзвонять подружки.
Доброго раночку. Зараз ранок. І ми, вгадаєте, куди їдемо? Куди ми їдемо?
Відпочивати ми їдемо.
Ми їдемо відпочивати.
Відпочивати за город, в область, дишати свіжим повітрям. Погодка щось <laughs> влітку не дуже так радує.
14 градусів, друзі.
Так.
Що це таке?
Поодягали зимні речі, але їдемо відпочивати.
Так.
Кому цікаво, залишайтеся з нами. Поїхала, то щас папа без нас поїде.
Ми вже приїхали в українське село. Зараз підемо в зоопарк, погодуємо тваринок, а потім вже буде шашличок.
Поки тато буде готувати шашлики. Так? Поїхали.
Поїхали.
Прийшли, ми, скаже, да? Оцю манюні дай. Ну і манюня пригає.
Манюня, манюня, давай. О.
Манюня, чорненькому манюньку.
Давай.
Ми всі маленькому дамо.
Ти щас не будеш?
Так. Отак. То він тобі дякую каже, виш, бачиш?
Да? Це?
Пішли далі.
На.
Які гарнюні.
Ой, боже, я саму большую.
Отак. Ну і второму теж.
Гарний ти який. На, на. Ой.
Один такой плямистий.
Ой, мені він подобається. Його такі рога гарні.
Роги гарнюні.
Роги гарні. Да-да-да. Ой, на, на.
Ні, ой, ось, отак, отак, боже, який молодець. Водичкою намочив і з'їв.
На, тобі ще.
Що він з тобою? А, він бачить, що в тебе нічого немає.
Ну ладно, на. Поглажу давай, і ти заслужиш.
Ой, молодець. Ой, які...
На.
А. Все, пішли.
Ну, дякую.
Смотри, який. Дивись, як він акуратненько так. Він молодий, віж, ще роги маленькі. Он великий йде.
О.
Ой-ой-ой, боженьки. Воно так, знаєте, я це так бачив.
Идем еще к баранам. Давай там еще баранам чуть-чуть дадим.
Ой.
Ам, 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 ам.
Идем баранам дадим, пошли.
Давай ще такий. Буде?
Она еще ту не доживала. Це ж для нее морквинка це.
Вона так прямо.
Ам, ам. Слышь, как она? Ам, ам, ам. Їй до стоматолога треба. Такий віслючок умненький, так просит лапкой, просит, просит.
Ой, боже. Давай тобі ще теж дамо. Ой, ой.
Вот так.
Ну, воно як розіткрила.
Если он тебе спасибо сказал, он лапкой так сделал. Вот, смотри, смотри, как он молодец.
Ой. Давай ще тобі дамо.
Вот так.
А ти що?
І великому дай, що ж.
Він таке, ой, все, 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 даю, даю, даю. Пробачте.
А це тут великому. Іди сюди.
Такому великому дамо.
Да. Пішли далі подивимося, хто там є.
Пішли.
Там. Отак.
Так, малютка.
Отак які. Добі. Бі. А тут теж малютка є.
Ось, давай, тобі теж малютка. Давай, на, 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 на. Пошли. Давай, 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 давай. Отвоевывай. Ой. Ой, мало це, давай. Я тобі там трішки нічого не дав. Давай. Мало це, давай.
Сейчас дасть йому.
Ой, боже.
Капець, це прикольно так. Вони, ти їм далі піднімай, може вони вище вилізуть.
У.
Вони по сітки лізуть.
А ну.
Це прикол. Зараз я підійду.
Дуже велика територія, тут українське село. Є і гуральня, ну це опохмеліться, і самогонна якась там хата. Тут є.
Там я ще бачив, є гончарня і пекарня, і ковальство.
А в гончарню хочеш піти? Так? Ну, поїмо, підемо.
Угу.
Тут є озеро. Такі гарнюні. Там, де ще нутрії, отам. Ілля там вже їх бачив, да? Нутрії там.
То?
Нутрії.
А, да.
<laughs> А, да. Так. Засаджено все, зелено. Ну, дуже круто. Там ще строїться басейн.
Угу.
Трошки пізніше покажемо.
Так.
Зараз поїдемо їсти, бо їсти вже хочеться. Поки животних накормили, вже самим їсти хочеться.
Та-та-та. Угу.
Ще тут є отакі ось хатинки для екскурсії. Ну, я не знаю, відкриті вони чи ні. Подільська хата. Село Бабчинці, Чернівецький район, Вінницька область. Ми думали, зараз приїдемо, а тут уже шашлик готовий, а тут ось, нічого не готово.
Не, ну картошка.
Всі чекали нас.
Ну картошка.
Картошка ще готовиться, а шашлик нанизується. Картошечка вже готова. З салом. Шашлички вже теж. Скоро будемо обідати. Все, ми пообідали і прийшли в ковальство. Ілля чекає своєї черги.
Да.
Парасол. Обережненько. Дивись, я задам трошки направлення, щоб вона не покривилась, бо вона старається викрутитися на початку, бачиш?
Угу.
Давай, стукай сюди. Стоп, молодець, чудово. І ще раз. Стоп, супер. Коли ти так стукаєш по краєчку, а я провертаю, метал тягнеться, він пластичний. Так само робимо з другого боку.
Добре.
Так, догнули. Бач, сили не треба, легенько стукаємо. Підкова на поні. Так, давайте молоточок.
Вже щось получається.
Тримайте побільше молоточок. Тут треба сили тепер. Так, стоп. Так, оце на ось. Дивись, нам треба з тобою намітити отвори, де проходять цвяшки, як на зразочку у нас. Я буду ставити надставочку. Отак, ти трошечки ближче. Ні-ні-ні, розверни молоток. О. Сильно треба один раз гепнути. Я переставляю, ти знову один раз б'єш. Окей?
Угу.
Все ясно?
Не сильно.
Понятно.
Главное, не промажь.
Дивись ще раз. Я ставлю наставку, ти один раз гепаєш. Я переставляю наставку, ти знову один раз гепаєш. Не два, не три, а один. Добре?
Угу, добре.
Якщо не попав, нічого страшного. Повторим. Давай. А сильніше троньки. О. Сильніше, ти ж здоровий дядька. О. А тут зі всієї сили надо гепнуть, сонечко наб'єм. Сильно, сильно, скільки можеш. Чудово. Молодець. Давайте. Хотів сказати, злазьте. Всі дітки з пенів тримай. Крепко тримай воду. Глибше, аж до дна. До дна.
Зараз буде готов шедевр, який Ілля працює.
О! Користуйтесь на щастя. Отак, все дуже просто.
Дякуємо.
Дякуємо.
Що, готовий?
Ну, Ілюха готовий.
Тримай глинку. Мій гарненько ліпимо по центру. Так, молодець. І кладемо ручки на глинку. Глинка крутиться, слизька та мокра. Чвякає, квакає, наче жабка кривулька.
Ілюха, що ти будеш робити? Вазу.
Розслабляємо ручки, ловимо глинку з боків та зверху.
Вазу для Каролинки. А, для мами, так. Для мами.
Понатискали, порівняли, прибираємо ручки. Коли ми нашу глинку перетворили на таку заготовочку, тепер будемо робити всередині отвір. Робимо ось так пальчиком і шукаємо серединку. Не поспішаючи, слідкуємо, щоб палець не відкрутився. Все добре з пальцем?
Угу.
Тепер стає пальчик рівненько. Раніше люди думали, що всі гончари – це чарівники, бо цей процес гончари тримали в таємниці. І коли бачили, як працює майстер-гончар, то це настільки людей дивувало, що дійсно думали, що це чари. І від цього назва ремесла – гончарство, гнати чари, чародійство. Багато казок, легенд, пов'язані із магією, там фігурують різні утаємничені професії, там гончарство, ковальство. Ну, відомий гончар – це Гаррі Поттер. Чули, да, про Гаррі Поттера? Поттер в перекладі з англійської мови – це гончар. Так, бачите, тобто навіть автор Гаррі Поттера використали цей архетип Да, щоб люди пам'ятали, що магія, чари, гончарство. Так, що будемо робити?
Вазу.
Яку? Пузату під цукерки чи високу під квіти?
Високо.
Високу під квіти. Так, для цього робимо так ручки. Ручки з'єднуємо разом, пальчики зав'язуємо вузликом. Ліва ручка всередині, права ручка зовні. І легесенько знизу вгору піднімаємо і легенько відпускаємо. Так, пробуємо ще раз. Будь ласка. Я трошки вище. Давай. Пробуємо. Не поспішай. Легенько знизу.
Мама любить великі букети.
Потихеньку вгору. І легенько прибираємо ручку. Так.
Ілля вже отака підходить.
Угу.
Вау.
Так, тепер нам треба додати пузо, правильно?
В следующий раз мать щось приїде зробить. Ваз.
100%.
100%. Мать приїде, зробить собі вазу.
Пальчики рівненько, пальчики не згинаємо, цей пальчик ховаємо всередину. Обережненько донизу, ще трошки донизу. Обережненько. І легенько витискаємо пузо.
І воду не можна.
Ось так.
Ну, якщо не запечене, тільки сухе щось. Типа печиво, цукерки.
Воду можна тільки один раз, і воно розкисне.
Воно розкисає все, якщо не запечене.
Щоб глина не розкисала, її треба термічно оброблювати в печі при температурі вище 1000 градусів. Нормальок? Так, щоб розмалювати, для цього нам треба фарба. Дивись, у нас є блакитна, жовта,
Це все так швидко робиться, скажи.
Ти будеш?
червона.
Чуть-чуть, да.
Ну, трошки так, щоб.
Вам стриманий стиль
Не налякай.
Так.
подобається, так?
Так, так.
Так, ну, з яким кольором подобається? Який кольор?
Зелений.
Зелений. Давай зеленого почнемо.
Зелене.
Обожаю зелений цвет.
Так, який ще кольор зробимо?
А ти який цвет?
Ну і жовтий все.
Зелений?
І жовтий, так?
Я люблю.
Смужку чи хвильку?
Хвильку.
Хвильку, тримай. Тільки жовта не дуже яскраво.
Вау.
Нормально?
Очень красиво.
Ой, як діло.
Може, блакитну вже додамо?
Ну, можна всередину чуть.
Давай.
Ну, як всередину, тож колір прапору.
Всередині то давай і зовні.
І трошки, да. О, вау, супер.
О, так вообще очень красиво.
Так, подряпинки робимо? Ви така приємна глядачі у нас.
Да, роби отой.
Так.
Так хвалять нас. Тримай. Хваліть, не стримуйте себе з цими зубчиками.
Ні.
Сейчас робить, як Ільї, оце очень красиво, такий, такий узор якийсь оригінальний.
Обережно. І робимо подряпинки.
Дивись, який красивий.
Боже, яка красота.
І що зверху такий зробив.
Як воно робиться, ніхто не знає. Це справжня магія.
І ви не знаєте?
А ви знаєш?
Ні, ніхто не знає.
Ще як?
Як воно робиться? Десь рівненько тримаю.
А цю чарівну паличку ви самі робили?
Угу.
Так. Зверху буде рівно чи з вихилясами? Любиш стриманий стиль чи любиш експеримент?
Експерименти.
Експерименти. Пальчик рівненько. Обережно. Легенько натискаємо. І виходять вихиляси.
Ну, яка краса.
Ну що, нормальок?
Все, Ілюха, тепер мамі треба квіти дарувати постійно, щоб в вазі ці стояли квіти.
Подобається? Да, точно.
Так, мама згодна.
Можна і молочко буде налити, і квіти поставити. Тепер зрізаємо. Тримай.
О, то тепер розширилися, і то можна два варіанти. І молоко покупати, і квіти.
Чик. Ручку рівненько. Сюди ставимо твій шедеврик.
У мене суп і борщ.
Готовий?
Угу.
Ну, глечик ти ж не нальєш суп?
Увага!
Що?
Ну, глечик ти ж суп не нальєш, як квіти.
І оплески вітаємо, гарненько
Ні, ну ми.
Вау!
Ну, да.
плескаємо.
Красота!
Клас. Красиво.
Друзі, ось так ми провели наш вихідний день. Ми і кушали шашлик.
Багато чого осталося за кадром. Але ми дуже класно провели час.
Так.
І погодка зараз, сонечко вже з'явилося к вечору.
Якщо вам. Так. Якщо вранці було дуже туманно і.
Йшов дощ, то зараз супер.
Да. Угу. Ні одного облачка. Ой, вообще. Клас. Ну, а на цьому все, друзі. Якщо вам сподобався наш влог, ставте лайки. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтеся на канал. Угу.
До нових зустрічей!
Пока-пока.